Чули щось про необхідність вказувати якийсь код чи про нові ліміти переказів з картки на картку? Бо Нацбанк знов ініціює чергові нововведення стосовно переказів коштів. Вітаю! Сьогодні поговоримо про вкрай важливі зміни, які торкнуться майже кожного. І, можливо, вам доведеться бути значно уважнішими, коли ви сплачуєте комуналку, надсилаєте родичам гроші чи взагалі робите якісь перекази. Тож сьогодні розбираємо, які правила переказів цьогоріч встановлює ен бе у, які ліміти на грошові перекази діють дві тисячі двадцять п'ятого року, коли перекази мають оподатковуватись та як податкова контролює перекази вже сьогодні. Обіцяю, буде багато корисної інформації, тож додивіться це відео до кінця. Отже, почнемо з того, як грошові перекази з картки на картку працюють зараз і що саме вже зараз моніторять банки та податкова. Коли ви робите переказ, це відбувається у три кроки. Перший. Ви відправляєте гроші та за можливістю вказуєте призначення платежу. Другий. Банк зараховує кошти, як ви цього і хотіли. Але разом з цим відбувається початковий контроль, а саме банківський фінансовий моніторинг, як на відправлення, так і на отримання грошей. Третій. Податкова перевіряє отримувачів. І ось тут будьте уважними, адже вони можуть висунути претензії не обов'язково відразу. Для цього в них є три роки. Це дуже важливо, тому ще раз. Строк давності для податкових претензій становить три роки з моменту, коли потрібно було сплатити податок. Зазвичай це до першого серпня наступного року. Тобто, якщо ви робили перекази цьогоріч, податкова має право звернутися до вас зі своїми претензіями аж до першого серпня дві тисячі двадцять дев'ятого року. Тож варто подумати, як ви поясните свої перекази протягом наступних трьох років. Ми вже розповідали, як убезпечити свої перекази від зайвого оподаткування ось тут. А ще детально відповідали на ваші найпоширеніші запитання про це ось тут. Подивіться ці обидва відео, і якщо щось залишиться незрозумілим, пишіть питання у коментарях під цим відео, будемо розбирати. Так, відмахуватись не треба, податкова вже зараз відстежує ваші перекази. І повірте, інструментів для цього у них стає тільки більше. Отже, Нацбанк. ен бе у передає у податкову дані про перекази. І вас можуть запитати про сплату податків, навіть якщо ви отримаєте не більше за законні п'ятдесят тисяч гривень на місяць. Небанківські фінансові організації. Наприклад, платіжний сервіс NovaPay також надсилають інформацію фіскальним органам. Нещодавно адвокат Богдан Янків розповів про випадок зі своєї практики, коли дванадцять переказів всього на шість тисяч гривень стали підставою для уваги податківців. Пам'ятайте, вони керуються рішенням Верховного суду, за яким три та більше продажів вже цілком можуть вважатися підприємницькою діяльністю. Нагадаю, що ось тут ми детально розбирали, як це може бути. Подивіться це відео, аби убезпечити себе. Йдемо далі. Наступний інструмент – банківський фінмоніторинг. Якщо походження коштів не є підтвердженим, ваш рахунок можуть заблокувати та передати інформацію про це державним органам фінмоніторингу. А звідти, самі розумієте, один крок до спілкування з правоохоронцями. Розкриття банківської таємниці через суд – наступний інструмент. Податківці можуть дістатися до вашої банківської інформації через суд. І адвокати попереджають, від минулого року суди задовольняють майже дев'яносто відсотків таких фіскальних запитів. Ще один інструмент дуже підступний – контрольні закупівлі. А якщо ви, наприклад, розмістили пропозицію на дошці оголошень, податківці можуть у вас щось купити. І якщо ви прийняли гроші на особисту картку, привіт! Чекайте, до вас завітають з розкриттям виписки та нарахуванням податків. Ну і нарешті фіскальні запити. Якщо у податкової з'явилася інформація про неоподатковувані платежі, вам спершу надішлють запит на відповідні документи. І якщо ви не зможете задовольнити цікавість фіскалів, далі зрозуміло, що буде. Тепер поговоримо про ліміти, які вже діють, бо там теж все постійно змінюється. Отже, від першого червня ліміт на переказ з картки на картку зменшився на третину і зараз становить сто тисяч гривень на місяць. Обмеження на зняття готівки з рахунку також сто тисяч гривень, але зверніть увагу, це вже на день. Верхній поріг на розрахунки за кордоном з гривневої картки знов-таки сто тисяч гривень на місяць.
Ну і ліміт на перекази з української валютної на іноземну валютну картку теж сто тисяч гривень на місяць. Але ось тут будьте дуже-дуже уважними. Навіть якщо ви просто не порушуєте ліміти, це ще ніяк не гарантує, що жодних проблем не буде. Гарантувати це можуть тільки стовідсотково білі гроші. За статтею сто шістдесят чотири Податкового кодексу все просто. Всі доходи громадян оподатковуються. Але є деякі винятки, що вказані там же у статті сто шістдесят п'ять. Серед них перекази родичам першого та другого рівня споріднення, повернення боргу, продаж вторсировини, переказ коштів за повернений товар чи неякісну послугу, переказ коштів з рахунку ФОП на його ж особисту картку і продаж власно вирощених продуктів. До речі, якщо ви продаєте надлишок своїх продуктів, там теж є купа своїх нюансів. Подивіться ось це відео, важливо знати, які документи потрібні, щоб уникнути зайвих податків. Загалом, головне, що ви маєте зробити, це довести, що ваш переказ не підпадає під оподаткування. Бо інакше доведеться платити вісімнадцять відсотків податку на доходи фізосіб та п'ять відсотків військового збору. І ви, мабуть, давно знаєте, що у нас рятування потопельників – це справа самих потопельників. Тому ось що треба робити. Завжди вказуйте призначення платежу. Чи то переказ дитині, чи то повернення боргу, або сплата за продаж власно вирощених продуктів. Якщо ви навпаки отримуєте гроші, за можливістю проконтролюйте, щоб відправник вказав призначення платежу правильно. Про всяк випадок зберігайте додаткові докази. Це можуть бути документи про спорідненість, якісь боргові договори тощо. А тепер ще одна цікавинка від Нацбанку, нібито цього всього нам замало. Відтепер нас зобов'яжуть вказувати податковий код. Це той самий індивідуальний податковий номер І П Н для фізичних осіб або код Є Д Р П О для юридичних осіб. Причому це стосується як платників, так і одержувачів коштів. І йдеться про всі платежі, які ви робите без відкриття банківського рахунку. Тобто, наприклад, оплата комунальних послуг у банківському відділенні або через Укрпошту, грошові перекази фізичним або юридичним особам без використання особистого банківського рахунку.
А також перекази через деякі системи миттєвих електронних платежів, де ви не використовуєте банківську картку, прив'язану до рахунку. Раніше для цього часто було достатньо вказати лише ім'я та прізвище чи якісь загальні реквізити. А от тепер платіжка міститиме повні дані про обидві сторони операції. У Нацбанку пояснюють, що це просто, цитую, стандартизація та уніфікація вимог до платіжних інструкцій, а також протидія відмиванню грошей та фінансуванню тероризму. А ще ен бе у скромно зазначає, що це підвищить прозорість переказів. І ось тут, скоріш за все, і зарита собака, бо за цими красивими словами насамперед контроль і ще раз контроль. Проте фінансовий аналітик Віктор Гальчинський впевнений, що, скоріш за все, І П Н доведеться вказувати лише один раз. Тобто, якщо оператор платіжних послуг вже має ваші дані у системі, вони автоматично підтягуватимуться під час наступних платежів. Але навіть у такому випадку треба бути уважними та ретельно перевірити заповнену платіжку та надати свою згоду на проведення операції. Бо це вже саме ваша відповідальність переконатися, що всі дані коректні. Зазначу, що на момент виходу відео цей документ ще не затверджений. Поки що ен бе у відкрив його для громадського обговорення до тринадцятого липня цього року. Якщо, хоча, мабуть, правильно казати, коли постанову буде ухвалено, банкам та іншим фінансовим операторам, зокрема й Укрпошті, нададуть шість місяців, щоб вони адаптували свої системи та навчили персонал новим вимогам. Резюмую це все. Що робити вже зараз? По-перше, не панікуйте. Зміни впроваджуватимуться поступово. Готуйтеся надавати свій податковий код під час здійснення певних переказів. Завжди уважно перевіряйте всі дані у платіжках, перш ніж підтвердити операцію. Обов'язково вказуйте призначення платежу для переказів на картку. Пам'ятайте, що це насамперед ваш захист. Ну і, звісно, залишайтеся з нами, аби бути в курсі важливих змін, уважно рахуйте свої гроші та бережіть себе та своїх близьких.